Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми з вами поговоримо про такий антибіотик, який дуже сильно люблять як і лікарі, так і пацієнти, а саме азитроміцин. Коли його потрібно приймати, як, побічні дії, покази та протипокази до застосування азитроміцину. Отже, азитроміцин – це антибіотик, який відноситься до групи макролідів, який має широкий спектр протимікробної дії. Максимальна концентрація азитроміцину в сироватці крові досягає через 2-3 години після прийому препарату. Приймаючи азитроміцин внутрішньо, він рівномірно розподіляється по всьому тілу. У дослідженнях азитроміцин було показано, що концентрація препарату в тканинах в 50 разів вища, ніж у плазмі крові, що говорить про сильне зв'язування препарату з тканинами. Отже, коли можна застосовувати азитроміцин? Наголосимо, що антибіотик потрібно приймати виключно після призначення лікаря. Самостійний прийом антибіотиків може призводити до виникнення резистентності. Азитроміцин застосовують при інфекціях лор-органів, а саме бактеріальні фарингіти, синусити, тонзиліти та середні отити. Також азитроміцин можна використовувати при інфекціях дихальних шляхів, бактеріальні бронхіти та навіть негоспітальні пневмонії, тобто запалення легень. До речі, азитроміцином можна навіть лікувати неускладнений хламідіоз. Також азитроміцин добре справляється з бешихою, імпетиго та навіть при початковій стадії хвороби Лайма. Препарат застосовують у вигляді одноразової добової дози незалежно від прийому їжі. У разі пропуску прийому однієї дози препарату, пропущену дозу необхідно прийняти якомога раніше, а наступні з інтервалом у 24 години. Таблетки потрібно ковтати, а не розжовувати. При інфекціях лор-органів та інфекціях дихальних шляхів азитроміцин потрібно приймати 3 дні. Загальна доза протягом 3 днів становить 1500 мг, а одноразова доза 500 мг. При інших захворюваннях схему лікування та дози повинен підбирати лікар. З побічних реакцій на прийом азитроміцину можуть бути діарея, головний біль, блювання, біль у животі, нудота, запаморочення та сонливість. Дані побічні реакції з'являються найчастіше з усіх можливих. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.